Ну а 30 вересня Україна відзначила День усиновлювача. Свято людей, які зі щирим серцем прийняли в свої родини дітей, позбавлених любові, захисту та опіки рідних батьків. Цього тижня усиновлювачів, опікунів і батьків-вихователів Миколаївщини вітали в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей.
До Миколаївського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей сьогодні на свято приїхали вихованці та педагоги з аналогічних центрів районів нашої області, а також сім'ї. Батьки, які знайшли в собі сили і волю подарувати тепло своїх сердець дітям, які були позбавлені батьківського піклування, а також діти, які знайшли свою родину, дорослих, які будуть їх любити все життя і ніколи не зрадять.
Творчі майстер-класи, виставка, розваги, концерт і сімейний перегляд мультфільму в сучасному кінотеатрі. Програма цьогорічного свята. Місце проведення було обрано не випадково, адже діти, які залишаються без опіки рідних батьків, спочатку потрапляють саме до центрів соціально-психологічної реабілітації. І вже звідси починається їх шлях до нових родин.
Саме ці діти потребують і усиновлення, і опіки з боку держави, і опіки з боку тих батьків, які виявили бажання взяти до себе в родину. На даний час у нас на території Миколаївської області функціонує 35 дитячих будинків сімейного типу та 180 прийомних сімей, в яких виховується майже 560 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
На святі я зустрілася з сім'єю Гнатишиних зі Снігурівки. А познайомилися ми ще 7 років тому, коли Алла та Юрій навчалися у школі батьківства. Саме тоді розпочався їх шлях до великої родини.
Мы пополнились. У нас было всего трое, теперь у нас 10. А что еще изменилось? Ну, во-первых, мы вошли в реалии этого всего. Теперь мы не такие, как были раньше.
Поумнели, помудрели, как бы, да, можно.
У нас была романтика, мы были такие, как первоклассники в первый класс идут. А теперь мы уже, ну, более опытные. Ну, конечно, мы счастливы.
Говорят, что сколько детей? Вот, говорю, 9. Ого, да ты такой богатый. Люди говорят даже мне, я богатый, хорошо.
Мне очень нравится в этой семье, и я очень благодарен родителям за то, что они помогли мне и помогают мне дальше развиваться и дают мне надежду на хорошее и большое будущее.
Знаете, есть такое выражение: отличник в жизни, отличник в учебе. Что не обязательно отличник в учебе, чтобы отличник в жизни, чтобы все было хорошо у них. Волнуемся, сейчас старшие подрастают, там, женитьба, хлопцы, работа.
Учеба, ну и эти так само. То есть, как бы, чтобы все у них было хорошо. Наши старшие все хотят тоже детские дома семейного типа после нас. У нас три кровных и вот два больших говорят, мы тоже будем детей брать.
Это шанс, как бы, ну, не то что дать кому-то жизнь, а помочь кому-то в жизни, ну, дальше устроить кого-то, помогти ему. Шанс что-то сделать в этом мире.
Всім батькам, які завітали на свято, були вручені грамоти облдержадміністрації. За нагородами родини виходили повним складом, адже їх досягнення спільні всієї сім'ї. Після офіційної частини дітлашня із задоволенням демонструвала свої творчі таланти.
Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, что включить тебе солнце или звезды.
День усиновлювача наша країна святкує лише раз на рік. Але величезна робота над тим, щоб кожна дитина, яка позбавлена турботи рідних, виховувалася в родинному колі, триває постійно. Адже всі, хто до неї причетний, від усього серця бажають.
Очень хочется, чтобы все были здоровы, чтобы семьи были большими, чтобы душа в семье всегда была, и никогда в жизни, чтобы никогда дети не терялись, не болели, и не было им так тяжело, что пришлось уйти из семьи.
Катерина Трегубова, Антон Небісь для програми «Крапки над і».